Хочу показати, як смачно приготувати гречку. Таку гречку ваші рідні будуть просити ще і ще. Цибульку нарізаю півкільцями, а морквину натираю на великій терці. На сковорідці обсмажую овочі приблизно дві-три хвилини до полуготовності. На шматочки нарізаю м'ясо, у мене сьогодні свинина, але можна брати будь-яке. Можна брати і яловичину, і курку, буде дуже смачно. М'ясо потрібно посолити, поперчити, додати спеції за своїм смаком. Форму змащую олією і викладаю на дно сиру гречку. Поверх гречки викладаю зажарку та м'ясо. Тепер беру кип'яток, трішки його підсолила і заливаю це все. Для аромату додаю лавровий лист. Сюди також дуже класно підійдуть якісь овочі, їх додавайте за бажанням. Тепер форму накриваю фольгою і відправляю в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів. Буду запікати п'ятдесят хвилин. Через п'ятдесят хвилин посипаю все сиром і ще відправляю в духовку вже без фольги на десять хвилин. Виходить дуже смачний соковитий обід або вечеря. І така для всіх звична гречка дуже смакує по-новому. Скуштуйте цей рецепт, він вам обов'язково пригодиться. Я вам бажаю смачного!